Невже скоро вибори? Українцям хочуть роздати по тисячі гривень, і це рішення може нашкодити. Тисяча від Зеленського. Хто і коли може отримати та куди їх можна буде витратити? Якого ефекту чекати від запланованих витрат і в яку суму це обійдеться для державного бюджету? З першого грудня українці отримають по одній тисячі гривень. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, анонсуючи нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. В народі заплановану виплату вже охрестили Вовиною тисячею, бо були ж вже колись Юліна тисяча та Вітіна тисяча. Не, не Смірнова, Віті іншого. Планується, що по одній тисячі гривень через програму «Є підтримка» отримують всі українці, дорослі і діти. Тобто родина з п'ятьох осіб матиме додаткових п'ять тисяч гривень. Ну, відповідно, з трьох осіб три тисячі гривень, і якщо ви саменький або ж саменька, то всього-навсього тисячу гривень. А це я хочу о, одразу порахувати, всього-навсього в районі двадцяти чотирьох доларів. Кошти можна буде витратити на неймовірно широкий перелік послуг. На оплату українських товарів і послуг, зокрема комуналки, залізничних квитків, ну, добре, що хоч не додали авіаквитків, чи ліків українського виробництва. А ще на українські книжки, культурні послуги і, звісно, перерахувати військовим чи волонтерам на закупівлю дронів. Усі деталі має визначити Кабінет міністрів і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. першого грудня гроші мають бути у людей, заявив президент. Подаруночок від держави. Експерти насправді вважають, що подібні виплати мають позитивний характер, хоча погоджуються, що відтінок піару у цьому все ж таки присутній. Звичайно, що хтось може сказати, що однієї тисячі гривень замало, але це все ж таки краще, ніж нічого. До речі, по одній тисячі гривень вже виплачували під час коронавірусу, і це мало досить позитивні відгуки. Гадаю, що і на цю виплату теж сприйматимуть позитивно, як маленький подаруночок від держави. Про це розповідає економічний експерт Олександр Охріменко. Було б краще, якби платили, наприклад, щомісяця. Він додає, що отримані кошти люди будуть використовувати переважно для сплати комунальних послуг або для походу в кінотеатр. Гадаю, що це буде корисним для економіки. Люди частково погасять свої борги за комуналку, витратять ці кошти на корисні для України речі. Ніяких загроз щодо зростання цін від цього я не бачу. Більше того, було б добре, якби такі виплати робили, наприклад, частіше.
Я б їх робив би, ну, для прикладу, щомісяця, тоді б від них була ще більша користь, розповідає Олександр Охріменко. Експерт запевняє, що для державного бюджету це абсолютно не критично. На ці виплати потрібні десь приблизно тридцять мільярдів гривень. Це вже не так і багато, якщо на потреби війни ми виділяємо два трильйона гривень. Трильйона і мільярди. Порівняйте ці суми. Тож, гадаю, що це цілком можливо і непогано, якщо люди погасять на мільярди борги за комуналку, каже Олександр Охріменко. Чим же, наприклад, відрізняється Вовина тисяча від Юліної? Експерт додає, що поки невідомий точний механізм виплат, а саме, як тисячу гривень, наприклад, отримують діти та пенсіонери, у яких, ну, для прикладу, немає банківських карток. І зауважує, що Вовина тисяча відрізняється від Юліної та Вітіної. Щодо Юліної тисячі, то це було зовсім інше. Там вони а, були пов'язані з виплатами від Ощадбанку за втрачені вклади за радянських часів. А тут це більше як компенсація під час війни, що, звісно, має піарну складову, як це вже було з виплатами по тисячі гривень під час коронавірусу. Навіть використовувалась схожа модель виплат через єПідтримку. Тоді людям платили гроші після того, як вони зроблять вакцинацію, зазначає Олександр Охріменко. Він додає, що ці кошти можна було використати на сплату комунальних послуг, купити українські книги, сходити у кіно, театр чи музей. Тобто фінансово підтримати сферу, яка постраждала від карантину. Зараз кошти можна буде витратити на підтримку України або ж, наприклад, перерахувати на потреби Збройних сил України. Платити лише нужденним. От, наприклад, економіст та фінансовий аналітик Олексій Кущ зазначає, що платити кошти усім підряд не варто, а лише тим, хто дійсно цього потребує. Я б направив у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року додаткову виплату пенсіонерам, які отримують пенсію нижчу за середню, інвалідам, багатодітним сім'ям, біженцям, зазначає Олексій Кущ у своєму дописі у соціальній мережі. Він також додає, що подібні виплати коштів громадянам – це максимально ефективний спосіб завести економіку, так би мовити, зі штовхача за рахунок споживчого попиту. Замість дотацій окремим компаніям провести масову дотацію споживання, і тоді покупець сам вирішить, куди витратити ці гроші. Корупційна складова тут повністю нівелюється, а споживчий попит у сучасній економіці є головним драйвером зростання, зазначає Олексій Кущ. Куди ж перейдуть гроші? За словами першого заступника міністра економіки Олексія Соболєва, обіцяні кошти будуть надходити на віртуальну карту. Виплати будуть надходити на картку національного кешбеку. Це така собі віртуальна картка, яку можна відкрити через Дію, заявив Олексій Соболєв в ефірі, звичайно, що ж телемарафону. Він додав, що кошти можна оформити і на дітей, а тисяча гривень буде маркованою, тобто її можна буде використати лише на певні товари та послуги.
А скористатися ними у грудні, січні та лютому. Нагадаю, двадцять п'ятого жовтня президент України Володимир Зеленський анонсував програму «єПідтримка». Вона передбачатиме, що кожна сім'я зможе отримати по тисячі гривень на людину. Цитую. «Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Єпідтримка для всіх наших людей. Дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину». А я нагадаю, що це плюс-мінус двадцять чотири долари. <clears throat> Тобто, тисяча гривень на людину, на родину вийде по кілька тисяч гривень, сказав він. Просто шалені суми. Ну, ну серйозно, вони коли е, роблять такі заяви, вони взагалі орієнтуються в цінах, наприклад, які в магазині. За словами ж, до речі, голови держави, ці кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг та електрики. Тобто спочатку людей загнали в яму, вони накопичили ці борги, а тепер держава дуже щедро роздає про шалені тисячі гривень, щоб вони оплатили борги за комуналку. Круто. Також за них можна буде купувати квитки на поїзди. Крім того, за отримані кошти можна буде придбати українські лікарські засоби та книжки. Також їх можна буде переказати на пожертви військовим чи волонтерам. Як зазначив Зеленський, деталі програми має найближчим часом розробити уряд і надати всі подробиці. Він наголосив, що першого грудня гроші мають бути вже в людей. Раніше в Україні була програма «єПідтримка». Спершу вона передбачала гроші для бізнесу та працівників, які втратили доходи через пандемію ковід дев'ятнадцять і пов'язаний із нею карантин. Далі українцям платили по тисячі гривень за вакцинацію від коронавірусу. Також у вересні в Україні запустили програму «Національний кешбек». Вона дозволяє одержати до трьох тисяч гривень на спеціальну картку за купівлю українських товарів. Загалом повертають десять відсотків від витрачених грошей. Виплати національного кешбеку можна використовувати, зокрема, на оплату комунальних послуг. Вони постійно звертають увагу саме на комунальні послуги. Щоб дізнати, дізнатися, наприклад, чи бере участь товар у програмі, можна скористатися спеціальним сканером у Дії. Водночас, аби отримати десять відсотків від покупки, потрібно, щоб у програмі брали участь і товар, і торгова точка. Виходить, єдине виправдовування того, що піднімають податки, фактично не працює, бо роздають тисячу, яка нікого не врятує, нікому не допоможе, але знову на армію не буде вистачати грошей. Але тут дуже багато запитань. Знаєте, багато хто вже напружився із словами. Невже скоро вибори? Бо зазвичай влада так робить, коли ось-ось доводиться підтверджувати свою владу голосуванням громадян. Водночас це рішення може не сподобатися нашим західним партнерам.
Щонайменше в Сполучених Штатах, от я думаю, знайдуться люди, які поставлять цілком логічне питання. А навіщо ми допомагаємо Україні, якщо в неї грошей настільки багато, що вона може їх роздавати своїм громадянам? І я думаю, що на тлі, наприклад, необхідності допомагати громадянам США після урагану у Флориді, якраз будуть утверджувати бюджет для України і можуть не знайтися голоси. І я думаю, і в Європі почнуть піднімати голоси ті, наприклад, кого вдалося, ну, так би мовити, заспокоїти. Кого? Згадаємо нашого улюбленого прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана чи прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Тому це дійсно необґрунтоване рішення, яке лише може зашкодити. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.